Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас з вами 27 січня і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Відео підсумкове за минулий тиждень я вже зняла. Сподіваюсь, ви вже його побачили, і пора розпочинати новий тиждень. І відразу буду показувати, чим же я буду займатися на цьому тижні. Так як ще у нас дуже холодно, зима і потрібно утеплятися, тому я далі продовжую в'язати бактус з ниточки Baby Tweed від Avanti Yarn, склад якої 30 у нас вовни, 30 нейлон, 40 акрила і на 50 грам 150 метрів. І у нас колір четвертий. Це рекомендація в'язати спицями від 3 до 9, а якщо гачочок, то 4-10. Я в'яжу спицями під номером 6. Ось така довжина. Це мені так картиночка, мені так подобається. Все склала в неї. Так, бачите, довжина вже яка у мене. Але я ще розпочинала я з 7 петель, платочна в'язка і така подвійна кромка. І ось в'яжу, вже бачите, яка, ну, але ще я буду в'язати. Ще я в'яжу, ще хочу на розширення. Це в мене ще в одну ниточку в'яжу. Перший моточок, спиці 6. Це в мене ще перший моточок є. Хочу прискорюватися, тому що хочеться і поносити його. <laughs> Тому таке буде в мене в'язання. Далі ще поки що не придумала, що далі буду в'язати, але на цьому тижні хочу завершити в'язати бактус. Наступна робота, з якою я буду працювати на цьому тижні, це мій зимовий квакер, Holiday Квакер від Lila Studio, який я буду продовжувати вишивати. Не розп'ялювала ще нічого вам Покажу, на якій стадії він зараз в мене є. Зараз будемо знімати снапи і переставляти, куди я піду цього разу. Я вже думала вже переставляти, але вирішила, вже покажу, як воно в мене є, і розповім, покажу на картинці, що я буду вишивати. Що я хочу цього разу, все ж таки хочу взяти ось, я вишила ось цей домики, ось це щось таке вишила. Не пам'ятаю, в мене ось ця сніжинка є чи ні. Якщо ні, то я буду переставляти і хочу вишити ось цей елементик. Потім може перейти на ось цей, мені здається, щоб, ну, от дуже, здається, що і багато місця, але нема де особо розгулятися, бо так елементи розкидані на відстані, не так, що там зацепився і пішов. Тому точно хочу вишити ось цей елементик, може ось цей буду, а може піду ось на це, це може вже буде на наступний, не знаю я. Ну, точно буду, сьогодні буду переставляти і в'язати ось цей орнамент. Так, ближче покажу, ось цей орнамент буду вишивати, потім точно сюди, а далі не знаю, як мене понесе. Тому що, ну, в цю сторону не піду, може от так от, щоб повністю тут вишити, а потім, але не знаю. Тому це ми вже з вами дізнаємось наприкінці тижня, коли буду вам казати результат, показувати. І подивимось, куди ж мене занесло цього тижня. Значить, на зараз тут вже в мене вийшло 28%. Я дуже хочу його завершити взимку, тому працюю над ним. Що в мене буде ще? Я не знаю. Більш планів ніяких в мене нема. Бо на минулому тижні я наказала, що я буду вишивати і мегі-рукодільницю, так і не притронулась до неї. Хочеться вишивати все, але чомусь час дуже швидко летить, тому побільше уваги приділю ось цьому процесу, буде такий тиждень одного процесу. І буду бактус дов'язувати. Також я ж роблю перенабір на набір від Лука С на волі. Як тільки його зроблю, тоді буду розпочинати. Як швидко я його зроблю, я не знаю, я працюю над цим, але ж то світла є, то нема, тому ж ви розумієте, що Як воно буде швидко, не знаю. Але може на цьому тижні вже буде старт, а може вже і на наступному тижні. Так що це поки що все, що я хочу продовжувати вишивати і в'язати. Задумів багато, планів багато, хочеться повишивати робіт багато, але не знаю, як воно буде. Тому це вам показала. Якщо буду якусь ще роботу брати, то, звісно, буду підключатися, може щось буде цікавеньке, може ні, не знаю. Тому я працюю. Бажаю всім гарного дня і зустрінемось або наприкінці тижня, або ще всерединці тижня ми з вами зустрінемось, і я буду вам щось показувати. Сьогодні у нас 1 люте, і я хочу сьогодні змінити процес. Пора вертатися до ось цього процесу. Це у нас старий млин, і я хочу сьогодні і завтра до загального звіту повишивати цей процес. Нагадаю, що це у мене млин, який я розпочала ще в 2020 році. В роботі тут 139 500 хрестиків, вишиваю я його на аїді 16-го каунту такого бежевого кольору і ниточками СХС. В роботі у нас 80 чистих кольорів і 9 блендів, 9 змішаних кольорів. На початок року у мене залишилось тут вишити 87 805 хрестиків. На початок року тут було всього 37%. В січні я повишивала, вам показувала, я собі зробила норму в 5000 хрестиків в місяць, я повинна вишивати. В січні я майже виконала цю норму, там у мене 18 хрестиків. Я не довишивала, тому я залишила їх на лютий. І сьогодні вирішила, як перший день, пора робити норму лютого. Не знаю, відразу вишию ці 5000 хрестиків, або розділю на декілька звітів, ще я не вирішила, але сьогодні точно і, скоріш всього, завтра хочу попрацювати з цією роботою. І що я буду вишивати?
Я буду продовжувати вишивати ось цей лист. В програмі воно у мене розділено так листами, і я дошию повністю цей лист. І як тільки я його дошию, то будемо знов знизу вгору підніматися, але, скоріш всього, тут будемо вже переставляти снапи, тому і побачимо загальну картину, що в мене виходить. Я вже не дочекаюсь, дуже хочу подивитися, бо я вже забула, давно я її не розп'ялювала. Так, і де ж я вишиваю? Вишиваю я десь ось каміння, ось отут край мені залишився. Ось тут десь я вишиваю оці камінці і буду трішечки, тут зараз буде багатенько зеленого, скоріш всього, бачите, буду підніматися отак вгору. До краєчку тут залишилось зовсім трішечки, тому будемо підніматися отак вгору і будемо зараз травку шити. Тому на зараз приступаю я до цієї роботи і через 2 дня покажу, що в мене вийшло, і будемо далі вирішувати, чи продовжимо вишивати, чи на трішки відкладемо, подивимося, як воно піде. Все, пішла працювати і з вами зустрінемось дуже скоро. Всіх вітаю! Сьогодні у нас з вами вже 3 лютого, вівторок, і я роблю підсумкове відео. Я відразу вам вирішила показати роботу, з якою працювала ці 2 дні. Як в попередньому підключенні я вам показувала її, так я 2 дні з нею і працювала. І як ви бачите, в мене вишився повністю лист. Ось так на зараз вона в мене вже виглядає. Багато тут було зеленого кольору, як я і казала, дуже багато зеленого кольору. Зелений, зелений, зелений. Але вийшло, дивіться, мені здається, дуже, дуже чудово вийшло.
Вчора ввечері я намагалася завершити, сьогодні вже болить спина, але я все ж таки зробила це і я завершила лист, бо хочу з вами зараз переп'ялити п'яльця, вірніше, просто розгорнути, а звісно, що я вже сама переп'ялю, покажу вам, де буду наступну діляночку вишивати, так ближче вам покажу. Ось камінця в мене є, і ми з вами вже трішечки піднімаємось вгору. Так, ось отут я вишивала, камінця є, і ось отут, тут, звісно, ну, може це фото таке, воно таке затемне. Бачите, тут ось ці прогалинки, такі сяйво від сонечка, скоріш сяйво таке, бачите, ось у мене одне вже є, друге і третє. Ось сяйво є, і тут уже пішов у мене чорний колір. Це вже, скоріш всього, ось це, я вже оцей млин уже починаю. Це низ тут пішов, десь отут. А може каміння, а може млин. Бо тут отак рядочок був чорного кольору, і далі піде чорний колір. Так що я гарно попрацювала за ці 2 дні, вишила 2400 хрестиків. І було в мене на початку 46%, а зараз вже 42,3%. Так, ну що, давайте знімемо п'яльця і подивимось, розгорнемо і подивимось, що в мене вийшло. Хотіла вам зняти, як я знімаю п'яльця, але там дуже потрібно було задати зусиль, тому що ці снапи вже в мене старенькі, там вони вже підклеєні. Потрібно було дуже прикласти зусилля, щоб їх зняти. Тому вже показую вам, звісно, вона пом'ята, я вибачаюсь, нічого я тут прати не буду, бо тут в мене маркер, розмітка є. Тому просто показую, як воно в мене на зараз виглядає. Так, в один кадр воно в мене не влазить, думала, що влізе, але ні. Так, дивіться, це в мене те, що було. Так, трішечки вам розрівняю. Як я вам зроблю фото, як воно вставлю, щоб було цікаво побачити, і я собі на згадку. Дивіться, тут в мене тут каміння повністю вишита, річечка. Ось тут, де ми з вами вишивали ще млин уже це колесо виходить, можна порівняти. Так, цікаво дивитися. Так, колесо, бачите, там колесо, камінечка, да, там чи струмочок, чи водичка ось тут, як водичка отут біжить. Так, є у нас. Так, далі. І вже все, це вже край. Тому ми зараз з вами переставимо п'яльця. От, бачите, такий край у мене був. І будемо підніматися вгору і далі так і вишивати. Тому ось так гарно в мене виходить. Роботи ще, звісно, ще багато, ще навіть 50% немає. Але я молодець, тому що я вже вишила 5 в тому місяці і вже 2,5 в цьому, це 7400 хрестиків вже в мене вишито. І це вже набагато більше, чим я вишивала в минулому році. Ну, не набагато, <laughs> але я, здається, в минулому році 5, по-моєму, вишила. Так, підняла свої записи. В минулому році я вишила 6239 хрестиків. Думала, що не записала, ні, а в цьому вже 7500. І це тільки лютий. Я дуже-дуже цим задоволена. Сподіваюся, що я не залишу цю роботу, а буду далі її вишивати, бо мені подобається. Поки є настрій, захват вишивати, я буду її вишивати. Так, і зараз я це прибираю і покажу наступну роботу, з якою я працювала. Так, і наступна робота, з якою я працювала, якій я найбільше приділяю увазі, тому що я в цьому місяці хочу її завершити. Тому я багато, ну не багато, але 3, ну, дні 5 їй приділила і вишила на цій роботі 3620 хрестиків. По відсотках тут вже в мене 47, а на початку тижня було 28. Ну, бачите, вже майже-майже половина. Це у нас зимовий квакер, який я вишиваю. Я зняла зі снап, тому що я вже дійшла до гори і будемо вже в цю сторону продвигатися. І мені хотілося вам показати, що ж в мене вийшло, бо, як я і казала, я вишиваю на маленьких снапах. Ось такі вони, бачите, маленькі, і мені потрібно завжди там робив так участочок і такий величенький, але так як тут, бачите, розташовані так орнаменти, то я все время то туди, то сюди так переставляла. Тому мені хотілося зняти і самі подивитися, і вам показати, що ж в мене виходить. Так, це то, що в мене повинно бути. І бачите, що в мене вже зараз є. Так, трішечки зараз посунемо. Думала, вміститься. Ні. Так, оп. От я її розгладила. Гляньте, яка виходить краса. Що я додавала? Ой, що ж я додавала? Я не точно знаю. Оцей елемент повністю додавала. Оцей не знаю, ви бачили чи ні. Мені здається, що і цей ви не бачили. А може ні. Я не пам'ятаю, вибачаюся, треба було передивитися, що ж я на початку тижня записувала, але не пам'ятаю. Хоч би фото глянула. Ну, ладно. Вибачаюсь, наступного буду <laughs> разу, може, прям писати. Ой. Так, вишила оцей елемент точно я вишила. Також пам'ятаю, що я оленя додавала, в мене один був, і ще одного оленя я додавала. Я зробила оцю надпис і ангелика, ось цього ангелика теж зробила. Оце я повністю. Мені здається, що оце ви ще бачили, а от ось цей орнамент, а може не бачили. Ось цей орнамент, оце повністю я вишила, гляньте, як гарно вийшла. І ось цей зверху орнамент теж я вишила. Його зажовує. Так, і оцей орнамент точно я вишивала. Тут ще бека буде трішки, тут буде оцього ангелика носик. Буде бровки і носик, але я вже потім зроблю бек. Чомусь відразу я забула.
Зараз я переставлю, а може відразу зроблю, чи бек потім, не знаю. Я за нього забула. От зараз вам почала показувати і згадала, що тут ще ж і буде трішки беку. Ну, тут зовсім трішки, тут на оленях буде бек, і ось тут на ангелику, там зовсім-зовсім трішки, то я думаю, нічого страшного, якщо я його потім вишью. Тому, бачите, як в мене вже гарно виходить, вже майже-майже половина, вишивається швиденько. Просто іноді часу не дуже є багато, але нічого. То я там перші дні я там потрішечки вишивала по 500-600 хрестиків, а останні 2 дні я вже там по 1000 хрестиків вишивала. Тому ось така гарна робота в мене виходить. Так що ось так в мене є. По вишивці це все, це всього в мене дві роботи. Я їм приділяю багатенько увагу, але ще ж в мене є і в'язання, яке я теж в'яжу. І зараз вам покажу. Давайте я це теж приберу, щоб було гарно, щоб ми роботу не замурзали. Так, роботи великі і <laughs> дуже складно так їх переміщати, показувати. Але нічого, так. І було в мене на цьому тижні в'язання. Маркерочок я не ставила, це вже вчора я подумала, що потрібно було поставити маркерочок, щоб ви побачили, скільки ж я нав'язала за цей тиждень. Але в мене був відв'язаний один моточок повністю, і другий я тільки приєднала. Ось один моточок я вже повністю вив'язала. Ось так в мене складен бактус, такі корзиночки. Все необхідне тут в мене в корзиночці є, лічильник метр, якщо потрібні, ось у мене є маркерочки, заглушки, спицями я в'яжу шестірочка, да, 60 сантиметрів. Ниточки, ще раз нагадаю, Baby Tweed. Вже, ви як бачите, я вже приєднала третій моточок, він дуже довгий вже в мене. Ось, бачите, дуже довгий, я ширину не міряла, длину. А от по ширину хотіла виміряти з вами, я вже пішла на збавляння. Я так собі розрахувала, сподіваюся, що я вірно розрахувала, що я півтора моточка в'язала ось до тих пір. Потім, бачите, таке, мені помічник допомагає.
Отут уже в мене таке закруглення не дуже різке, і я вже пішла на збавляння, бачите, вже скільки в мене є збавляння вив'язано. Через один ряд я роблю збавляння, і чомусь мені захотілося, зараз я приберу спицю, от так спицю приберу, і хочу з вами поміряти, яка ж в мене вийшла ширина. Зараз візьмемо метр, так, це сюди покладемо, і, значить, ширина в мене вийшла, так, десь, так, 38 сантиметрів. Ну, якщо тут трішки этого, ну, це я не розтягувала, просто так от у мене лежить, то виходить 38 сантиметрів ширина. В довжину вже поміряю потім, як буде. Ну, дивіться, тут вам ще, дивіться, гарно, такий широченький. Я хочу вив'язати, чому я це? Я хочу вив'язати повністю ниточку, щоб вона в мене не залишалася, бо ці моточки потрішечки, я не така досвідчена в'язальниця, я не дуже вмію поєднувати потім ці моточки і не буду знати, куди їх притулити. У мене вже їх зібралося багатенько. Щось потрібно зробити, тому ось бачите, так я вам його складу. В'яжу я бактус, і у мене такий прогрес. Звісно, хотілося його повністю дов'язати, але вже як є, тому що я ще в ниточках ладову дуже. Я колись вам показувала, що я <clears throat> роблю? Що я купила ниточки, заказувала на тему повну палітру ниточок СХС, і я їх там пробувала перематувати, і зараз цим трішки перемотала і забросила. Зараз я в відпустці і вирішила до ладу все ж таки ті ниточки довести, бо вони так по всім коробочкам у мене лежать, і я потрішечки їх перематую. Я вже повністю перемотаю, ще хочу коробочку якусь купити, ніяк не можу знайти, щоб гарно все скласти в одну коробочку. Бо зараз воно в мене, я скажу вам, три коробочки з-під взуття і одна така велика коробочка, яку я купляла, але мені там організація не дуже подобається, бо ниточки брудняться, плутаються, я хочу трішечки по-іншому зробити. Не знаю, як вийде, вийде, не вийде, але буду пробувати. Я пробую так, пробую так, а як воно вже вийде, подивимось. Але я вчора там на один проєкт, який я хочу стартанути, але не знаю, я не обіцяю, не знаю коли, але я вирішила все ж таки зібрати на нього ниточки, і я вже багато ниточок брала з нової організації, то мені сподобалось так береш, так раз витягнула, защипнула. Можу вам, давайте я вам тут так балакаю, балакаю, хоч трішечки покажу.
Покажу, як вони в мене, що я тут роблю. Поки що не дуже охайно, я ж кажу, тут мені потрібно якусь коробочку придумати. Дуже велика в мене проблема, зіткнулася я з картоном, тому що я не можу знайти <clears throat> гарний картон. Той, що продається в магазинах, він дуже-дуже тонкий. Ось я робила, я купляла картон, ну хіба ж я тут його в два складення, хіба ж це картон? Ну подивіться, ну хіба це є в два складення? Ну це просто альбомний лист і то товще. Не знаю, якийсь я шукаю картон, дістаєш він, ну такий він тонкий. Тому я тут то з коробочок, то з чого, ну хоч трішечки, бачите, да, воно різне, не дуже естетично, але тут воно хоч міцне, хоч можна його бачити. І ось так я організовую свої ниточки. І потім мені потрібно, я взяла кончик, потягнула і так собі навішую. А можна просто так отсюди і вишивати. Так що ось цим я теж займаюся. Дуже, ну так, не дуже, але час все ж таки займає. Потрібно щось робити, бо я тут трішки прихворіла і мені не хотіла в відпустки зайнятися хатніми справами багатенько, але щось мене здоров'я трішечки підвело, але нічого, то я навожу лад в своїх там то ниточках, то вишивці, то щось так потрішечки щось роблю. Ну, багато вже вам навалакала, може не по темі, не по вишивці. Все, дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримки. Хочу почути вашу думку по приводу млина. Як вам? Зараз ще зроблю фото, теж вставлю, цікаво буде. Можна навіть і поміряти сантиметром. Я коли помірюю, собі запишу, а і на наступний раз, коли вже буду брати, то я вам скажу, скільки ж там в мене вийшло в длину воно сантиметрів. Бо я вчора згадувала свою роботу, яку я залишила вдома, саму велику, яку я вишивала, а здається, записів по сантиметрів і нема. Є просто яка кількість хрестиків в довжину, а скільки вона в сантиметрах, метрах в мене нема. Тому можна написати собі, добре, що я зараз веду дневнички, можна підняти, згадати, подивитись. Ну, все, знов мене понесло. Все, дякую вам за перегляди, дякую, що зі мною. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні. Бувайте!